Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас оновилася безодня, і я, починаючи з цієї безодні, хочу змінити підхід до пояснення та роз'яснення проходження цього контенту. По-перше, я більше не буду використовувати тільки самих четвірок, бо в цьому, взагалі вже немає сенсу, тому що нові персонажі у вас з'являються, а ці старі четвірки з сузір'ями у вас можуть з'явитися ще не скоро. Тому, так як їхня доступність стала значно нижчою, і показувати закриття самими четвірками немає сенсу. Цього разу я обрав Тейзер з Єланню як головним персонажем та Шеврез з Мавуйкою. Обидві ці команди приблизно здатні спричинити близько 1 мільйону демеджу за ротацію. І це той демедж, який здатна спричинити майже будь-яка команда у цій грі. Тож будемо вважати, що це дві команди з демеджем трохи нижчим за середній. 11-ту залу я тільки покажу, однак коментувати її не бачу сенсу, бо вона досить проста цього разу, і обирати команди можна майже будь-які.
Gotcha. Busted. Game's up. Fun's over. Yes, rain cutter.
Dead with me! Out of my way! Absorption test.
Rain outlines your fate.
Animal test 60 check.
It's my lucky day.
Final warning!
Pyroclastic surge! I to the very end.
Incinerate!
Burn it down!
You are not welcome here.
Time to say hello. You're free. Now you're testing my patience.
How?
We'll meet again.
Light it up! Stop right there!
This
Ah!
Quietly now. Gotcha. Things are about to get... Witness the power. Huh?
Our bond is strong. Absorption test. Animal test 6301.
Quietly now.
Don't mind if I do.
Tell me what you see.
Which will it be?
Not too far now.
Light of the blazing sun!
That's all I've got.
We meet at last. Please appreciate my sincerity.
Incinerate! Rise with the sun!
You asked for it! Please hold for just a moment.
Time to say hello. You're free.
Forgive my prior inconsideration. Enjoy.
Pyroclastic surge!
Banquet must go on.
I have. Did I? The shade.
Let me weave you a verse. Here comes the catch.
Absorption test. Lightning purify.
No, my sword. Gotcha. Busted.
Animal test 60.
Gotcha.
Not too far now. Go! You're free now!
Justice will prevail! Final war! Light it up! Ah!
Light of the blazing sun! Burn it down!
12-та зала значно більш цікавіша. Я беру, звісно, ті ж команди, однак тут вже варто трішки пояснити. Починається файт з геокульки, вона досить міцний супротивник, однак на неї я не раджу якось зважати, просто чистим демеджем її вбиваєте і переходите до наступного супротивника. Після нього з'являються два вісники. На щастя, вони розташовані досить близько одне до одного, тому великої проблеми, щоб звести їх, у вас не буде. І я раджу, так як це електро та піровісники, то для них найкраще взяти якомога більше гідростатусу. Звісно, анемо персонаж теж доволі корисний у цій половині, якщо ви, звісно, не розвели їх одне від одного.
Absorption test.
Ось тут я допустив помилку, треба було оббігти піровісника, щоб він відлетів до електровісника, таким чином вони б знаходилися значно ближче одне до одного.
Animal test.
No, my sword!
Після вісників з'являється ще піровайоб, і, як бачите, в мене не було ультимейтів від початку, і через це я не встиг зняти йому щита, бо банально демеджу не вистачило.
Busted. Huh? Gotcha.
Stand with me!
Stand clear.
Quietly now.
Як бачите, ця половина може з'їсти дуже багато часу, і тому, у разі чого, краще ретрайнути зайвий раз, щоб не було проблем у другій половині. В ній все починається з одного пустельника, найкраще дочекатися, поки він прикличе свого біста, а далі вдарити якось я мавуйкою. Як бачите, її демедж цій команді далекий від великого.
Try and stop me! Go! You're free now! Justice will light of the blazing sun!
Скільки я там вдарив? 280 тисяч? Ну ось. Друга зала починається з медузки, далі ще великий робот, і потім ще бос, на якого треба зазвичай не менше хвилини.
Gotcha.
I'll settle this. Absorption test.
Huh? Let me weave you a verse. Here comes the catch. Quietly now.
Animo test 6308.
Gotcha.
Stand clear. Dissipate. Lightning.
Rain cutter. Things are about to get dicey. Busted.
Animo test 6308. Enhanced
Rain outlines your fate. Huh? Gotcha.
Stand with me.
Нагадую, що коли його ХП опускається нижче 30%, він розділяється на 4 частини, і треба визначити, якого робота можна бити. Ось він заспавнився поряд зі мною. Після того, як ви вб'єте цього робота з аурою, бос знову стане вразливий і ви його доб'єте.
Busted.
Stand clear. Absorption test.
Тут я намагаюся зберегти усі ультімейти, не дивлячись на таймер, тому що впевнений, що друга половина впорається зі своєю задачею. Бо в другій половині в нас бос-трикутник. В нас є електроперсонаж для цього, щоб простіше його вбивати, і достатньо демеджу, щоб за 3 ротації встигнути його вбити.
Коли ви знищуєте оці штучки, які прикликав бос, далі з'являються ось ці зелененькі, і по них треба вдарити електростатусом. Якщо ви берете в цю сторону електро та дендро персонажа, тоді можна просто закрити реакцію Quicken, тобто дендро плюс електро, і бос одразу вийде з невидимості.
Incinerate! Justice will prevail!
Be free. Time to say hello.
Не знаю, чому я тут, до речі, вирішив не їздити на байку, але часу все одно вистачило, тому добре. Третя зала починається з двох пустельників.
Things are about to get dicey. Gotcha. Busted.
Animo test 6308.
I'm getting sick.
Stand clear.
Our bond is strong. Rain outlines your fate.
Now you're testing my patience.
Далі з'являється піроголем, він не має постійного піростатусу, але інколи він повертається і зникає, тому найкраще, звісно, сюди брати гідро ДД.
Take it easy.
Після нього з'являється Крабстер. Якщо ви не пам'ятаєте, яким чином його треба вбивати, то нагадую, треба збити йому ось цей щит ударами по його рогах, і він впаде, втратить купу резистів, і вбити його, звісно, буде простіше.
Witness the power of Gotcha. Game's up. Fun's over.
Absorption test.
Якщо демеджу вам не вистачило, то через деякий час він знову одягне свої роги, і збити їх треба буде ще раз.
No, my sword! Out of my way! Let me weave you a... Here comes the cash.
В другій половині новий бос. Він потрібен вам був для Шилонен, однак якщо ви її не вибивали і не прокачували, тоді ви, мабуть, не знайомі з його механіками. Він багато дамажить і має купу резистів, однак їх очікувано можна зменшити, виконавши механіку. Коли бос прикликає ось ці два постаменти, треба підлетіти та збити їх. Найкраще це робити за Шилонен, також це може робити Качіна, однак можна взяти будь-якого персонажа, який здатен підстрибувати вгору, це може бути Кецін, це, як бачите, тут я це зробив за рахунок Оророна. Звісно, я це міг зробити і за Мавуйку, однак я вирішив показати, що це здатен робити Оророн, якого нам все одно скоро дадуть безкоштовно. Також можна поставити стовп діда чи платформу ГОГГшки. Також варто наголосити, що бос переходить у цю фазу трошки швидше, якщо ви б'єте його персонажами з Натлану. І добиваємо його. Що ж, народи, замість того, щоб витрачати час і намагатися пройти цю безодню четвірками, я вирішив, що краще пройти кількома різними складами, звісно, з урахуванням п'ятірок. Найбільше мені сподобався ось цей ран з часкою. Однак, крім першого, я ще зробив три рани з різними персонажами. Їхні склади ви зараз і бачите на екрані. Найскладніше було ось цій команді, через те, що в неї і демеджу не так багато, і однієї Шилонен замало, щоб заповнити ось цю шкалу боса. Мабуть, варто було сюди взяти Оророна. Однак завдяки тому, що можна збити цю фазу і спричинити трошки демеджу, я встиг вчасно. Завершую відео я ось такою табличкою. В ній мій погляд на персонажів, яких краще взяти у першу половину, яких краще взяти в другу половину і яких можна брати в обидві сторони. Тут ви можете побачити Шеврез та Кукі, однак вони в цій таблиці відображають свої команди, тобто Шеврез Оверлоад і її команди, і Кукі Хайперблум і її команди. Якщо ви вважаєте, що якихось персонажів я поставив не в ту половину, чи вони могли б проходити обидві половини, чи, можливо, когось я взагалі сюди не поставив, а він має місце в якійсь з цих груп персонажів, пишіть про це в коментарях. Я думаю, що буду робити таку табличку тепер для кожної безодні. На мою думку, такий підхід до аналітики щодо порад з проходження безодні найкращий з можливих, однак пам'ятайте, що ці персонажі не означають те, що ви можете взяти будь-яких цих персонажів у одну команду і вони працюватимуть. Ви маєте розуміти, як правильно зібрати команду навколо цих персонажів. Сподіваюся, це допоможе вам проходити безодню. В кінці за класикою показую, як були одягнуті перші дві команди, якими я проходив безодню.